4 роки тому це місце стало відомим не тільки в Україні, але й у всьому світі. І це місце знаходиться в Погребах. І назва йому Marina Tennis Club. І сьогодні ми спілкуємося з її власницею, самою Мариною. Вітаю!
<laughs> Дякую, дякую. Дуже рада чути такі приємні слова. Дуже приємно, що ви до нас завітали. То ми можемо засняти таке чудове інтерв'ю та розповісти більше читачам та в цілому людям.
Я думаю, питання, звідки пішла назва, вже розкрите в тому, що <laughs> саме ви, Марина.
Так. Це була якась така наша сімейна ідея. Перший ми думали просто Tennis Club, просто Теніс Київ назвати, ось таке яке названня, але потім в один день ми сидимо разом з батьками за столом, та мій тато каже: "Я хочу назвати цей клуб твоїм іменем, Марина". Тому звідти пішла та назва, і тепер це Marina Tennis Club, відомий, дуже багато людей до нас приходить, і це дуже приємно, тому що моє ім'я є тут.
А як ви взагалі прийшли до того, що це саме повинен бути тенісний клуб? Ви з дитинства займалися тенісом?
Так. А я з 8 років почала займатися тенісом. Перший раз я приїхала на корти на Оболоні. Вони були не досить далеко, але не те, що дуже зручно їздити. Кожного дня, з того дня, десь я почала займатися 3 рази на тиждень, а потім 5-6 разів на тиждень я їздила на Оболонь та займалася там тенісом. Тому що в один день я зрозуміла, що все-таки мені справді дуже подобається цей спорт, це дуже гарний розвиток для мене, це дуже гарна ідея початка, і я вирішила, що я буду професійно займатися.
А чому ви вирішили будувати тенісний клуб у Погребах?
О, це вже інша історія. Спочатку я їздила на Оболонь. Це було не дуже далеко та не дуже близько, але потім я почала займатися ще більш професіонально, стало більше тренувань, та я змінила тренера. Моя тренерша тренувала у академмістечку. Так, і мій батько кожного дня, ну, мабуть, не кожного, але коли інколи турніри були, тому десь 6 разів на тиждень ми їздили <laughs> до Академгородка та тренувалася я там з 9 ранку до 2, до 3 дня. Та це було справді дуже тяжко, тому що в нього робота, це дуже далеко, це дуже великий проміжок часу, який тратиться на дорогу. Та ми вирішили, що Дуже багато є дітей, дуже багато є людей, які живуть на лівому березі, Троєщина, села наші, у яких немає можливості їздити так далеко, але діти хочуть займатися справді тенісом, справді спортом. Та зараз ми можемо сказати, що це так і є, тому що на сьогоднішній день до нас ходить 180 діток у дитячі групи до нас. Це усе дітки з наших сел, з Троєщини. Та я справді дуже-дуже рада, тому що ми даємо можливість займатися поруч з дімом, вчитись та практикуватись.
Враховуючи, що ви так багато часу приділяли тренуванням, мабуть, у вас була ціль стати там першою ракеткою України і світу?
Так, скажу чесно, так було. Спочатку, на початку мого такого тенісного початку, <laughs> я дуже хотіла грати професійно, бути у перших рядах тенісистів, подорожувати, відвідувати багато турнірів. Це була моя мрія, я бачила себе у цьому. Але з часом я зрозуміла, що, мабуть, мені справді дуже подобається теніс, але я більш хочу, щоб інші люди грали у теніс, та я получаю більш задоволення від цього, тому що я обожнюю тренувати, я обожнюю дивитися, як інші грають, я обожнюю создавати атмосферу для тренувань. Та справді я дуже люблю нашу країну, я дуже люблю Погреби, <laughs> це дійсно так і є. І я не люблю подорожувати. А якщо ти професійно граєш в теніс, постійно ти маєш міняти локацію, мають бути різні країни. Для мене це некомфортно. Я люблю бути не на одному місці, але я не люблю змінювати весь час місця. Я люблю бути тут.
Бути ближче додому, да?
Так, це дім, це своє, це рідненьке. Не хочеться від'їжджати весь час.
Тому ви, так би мовити, проміняли дім, тобто проміняли тенісну кар'єру на дім, да?
Так, це дійсно так і є. Мабуть, ось так перед моїм рішенням закінчити тенісну кар'єру та почати працювати тут директором, почати розвивати дитячий спорт, я поїхала до Турції на один місяць грати турніри. Та я зрозуміла, що справді це дуже багато, один місяць для мене бути відсутньою у моїй країні. Я хочу бути більше тут, я хочу бути разом з моєю сім'єю, мабуть. Та теніс, якщо я хочу далі грати професійно, я маю подорожувати. Тому краще мені бути тут.
І ви вирішили цей тенісний світ створити в себе біля дому.
Так.
Розкажіть, як це все створювалося.
Ми починали, це все мій батько, справді. Він вклав дуже багато часу, дуже багато сил у проекти, у розвиток, у пошук гарних людей, які зможуть створити нашу мрію, створити те, що ми хочемо. Знаєте, не зробити аби як, а ось зробити справді перший комплекс, який буде відповідати всім требуванням, всьому, що потрібно. І ми це зробили, я думаю. Це зайняло проєкт, мабуть, ми робили один рік.
One year, yes. <laughs>
<laughs> Англійською.
Це все подорожі по світу відбуваються.
Да. Проєкт ми робили один рік. Дуже багато часу вклали у це. А потім десь місяців 7-8 ми будували корти. Та як тільки ми відкрилися, перший масштабний турнір — це був Кубок Девіса, який відкрив наш комплекс, відкрив загалом наш клуб у світі тенісу. Та про нас дізналися не тільки в Україні, а у світі в цілому.
Це був 2021 рік, вірно?
Так.
Березень місяць.
Так.
Якщо не помиляюсь, здається, 6 березня це був Кубок Девіса. Чи відкритий, да.
Десь так, десь є.
Є фотографії, да, здається? Я пам'ятаю, трохи писали про це. Тоді збірна України і збірна Ізраїлю грали.
Так.
Да.
Наші хлопці перемогли. Це було дуже-дуже епічно, дуже круто, дуже красиво. Я була весь час тут, я наблюдала за цим, та це було справді мощно.
Тоді лідером збірної Стаховський, здається, був, правильно?
Так.
Сергій Стаховський. І я так розумію, Стаховський тут частий гість.
Ви знаєте, так, минулого року ми також проводили турнір Світоліна Стаховський. Фінал у нас проходив. Це було дуже масштабно. Усі діти збиралися та грали між собою, щоб виграти приз 725 тисяч гривень. Розігрувалось. Так, я потім покажу. У нас на першому поверсі ще досі висить сертифікат на цю суму. Цей сертифікат залишився в нас після турніру Світоліни Стаховський теніс-тур. Це призовий фонд переможця. Це справді дуже-дуже круто, дуже масштабно. Та це як така пам'ятка для наших діточок, що завжди можна грати і такі турніри теж. Це було дуже епічно. Таких матчів я не бачила, я думаю.
А багато взагалі за ці 4 роки пройшло турнірів у вас?
Так, <laughs> дуже багато. Ми стараємося розвиватись, ми стараємося кожну неділю проводити, як мінімум, це турніри для любителів.
Мгм.
Також наразі ми відкрилися для турнірів Федерації тенісу України, для діточок, для спортсменів, для більш дорослих та також вже для дорослих гравців. У нас проходять зараз другі категорії, перші категорії, буде А-категорія проходити. Збирається справді дуже багато учасників. Це проходить на відкритих кортах, на ґрунтах.
Да.
Наразі ми на закритих хардових, <laughs> а там дуже гарні матчі. Майже кожну неділю наразі вони в нас будуть проходити на літній сезон. Це все кубки для учасників наших турнірів, які будуть у нас проходити. Це для турнірів Федерації тенісу України. Усі ці кубки заберуть діти, які виграють турнір.
Тобто у вас тут і, як я бачу, 3 хардових корти і скільки ґрунтових?
У нас 6 хардових кортів. Ми відкрили ще 3. Так.
Це добудова, точно, да.
Так, ми відкрили, у нас 6 хардових кортів та 4 ґрунтових корти відкриті.
Угу, аж 10 кортів.
Так.
А які у вас іще перспективи до розвитку? От крім кортів, я дивлюся, ви територію досить гарно благоустроїте, озерце приводите в порядок, газони, доріжки.
Так.
Що ще?
Ми хочемо зробити ресторан.
О.
Ми хочемо зробити справді дуже великий, дуже гарний, такий масштабний, можна сказати, проєкт сучасного ресторану, до якого можна буде прийти та відчувати себе як вдома, відчувати себе комфортно та завжди провести зустріч з партнерами чи просто після тренування посидіти. Це не буде, як, знаєте, ресторан з обмеженням, що ти прийшов, наприклад, і тільки там у тебе якийсь дрес-код чи ще щось, тебе без нього не пустять. Ні, це буде ресторан для всіх з дуже гарними видами, з дуже гарним сервісом. Я особливо цим займуся, тому також ми це плануємо.
Коли планується відкриття?
Я думаю, через один рік ми вже зможемо провести інтерв'ю там.
Угу. Тобто one year.
One year. <laughs> Да.
А як буде називатися ресторан?
Ви знаєте, поки що я залишу це у такому маленькому секрету. Я думаю, <laughs> корти ми вже знаємо, як називається. Це буде щось схоже, але ми ще думаємо.
Угу.
Тому поки що я мовчу.
Щось схоже.
Так.
Ви сказали, що у вас 180 дітей. А скільки, от плюс-мінус, якщо це не комерційна таємниця, скільки взагалі відвідувачів у вас в середньому буває в день?
Так. Знаєте, я ніколи не рахувала, от як по людям, тому що у нас дуже багато різних видів тренувань, це як групи, як спліти, там, де може бути 2-3 людини, так і індивідуальні тренування. Але ми маємо дуже гарну завантаженість кортів. До нас приходить дуже багато людей кожного дня. Не можу назвати цифру, тому що ми це не рахуємо, ми як підраховуємо кількість тренувань, це не менше, ніж 25 тренувань на день індивідуальних. Так, також у нас дуже багато груп. Кожного дня у нас проходять з 4 десь до 8 години орієнтовно дитячі тренування для будь-якого віку дітей. Тому всі корти у нас, ну, майже всі корти, це залежить від дня, мінімум 3 корти під дитячі групи підходять. Та справді уся наша парковка <laughs> заповнена, тому що дуже багато батьків приїжджає, щоб подивитися. Дуже багато. Спочатку це були наші дітки, які починали десь тренуватися, а зараз вони вже приїжджають на своїх машинах. Тому також до наших груп. Це я так називаю, знаєте, дитячі групи, але там є вже групи 17 років, 18 років, 19. Просто вони в нас починали, наприклад, 4 роки назад, та вони були справді дітками. <laughs>
А у вас не було ідеї побудувати навіть житло для дітей, щоб, типу, як школа-інтернат тенісу була, типу такого варіанту?
Ви знаєте, була ідея така у мого батька. Він дуже хотів відкрити такий міні-готельчик для професіоналів, щоб вони могли залишатися на більше часу.
Мгм.
Але я не вважаю, що в мене є така, знаєте, бізнес якась не ідея, а я бачення, бізнес-бачення, що якщо ти хочеш щось зробити гарно, ти не маєш хвататися за усе. Тому я хочу бути у кортах, у тенісних кортах, я хочу максимально бути зосередоточена на них, та не можу поки що дозволити собі відволікатися на готель, бо справді це дуже багато часу, щоб відкрити його, щоб розвивати його, щоб взагалі дивитися за ним. Тому поки що тенісні корти та, мабуть, падел ще ми плануємо відкрити, але також я ще думаю.
Падл. Це поясніть, щоб всі розуміли це слово.
Падел – це новий вид, підвид тенісу, мабуть. <laughs> Такий, він проходить на меншому корті, ніж тенісний.
Угу.
Це тільки ось недавно пішов тренд на падел якраз.
Менші ракетки, менший корт, менше треба бігати, та дуже багатьом людям це справді подобається. Це наразі пік, я думаю. Усі, мабуть, 80% людей, які у спорті, вони пробували це, вони грали, та комусь це подобається більше, ніж теніс, але теніс для мене та для багатьох завжди на першому місці, тому що це набагато складніше, це набагато більше зусиль. Ось, наприклад, щоб навчитися грати в теніс, тобі треба постійно тренуватись, працювати над технікою. Падел – це легше, тому що декілька тренувань, та ти вже попадаєш, відбиваєш та в цілому можеш грати.
Тобто сквош умирає, падел народжується, да?
Так, так і є. Це дуже трендово, це дуже модно, та я надіюсь, у нас теж буде падел.
Це буде десь на цих кортах, чи ви добудовувати, видозмінювати?
Ні, у нас є там, де відкриті корти ґрунтові, у нас є ще територія, та там ми плануємо, це будуть відкриті корти, не закриті, це буде тільки на такий літній сезон.
Угу. Угу.
Падел-корти будуть там.
Розкажіть про заняття у вас. От людина приходить, людина хоче грати в теніс, вона не вміє. Які її дії?
Це доросла людина, так?
Ну да, хай це буде дорослий.
Мгм.
З дітьми трошки простіше, а дорослий він десь, можливо, сором'язливий, десь трохи боїться. Спорт.
Ой, у нас є справді такі різноманітні варіанти, які дозволяють будь-кому, хто захоче почати грати, навчитися грати. Перш за все, це є індивідуальні тренування. Ось до нас, наприклад, приходить людина, яка хоче навчитися грати. Перш за все, ми пропонуємо спробувати одне-два тренування індивідуально з тренером, щоб дуже важливі перші два-три тренування, бо це техніка, це перший раз ти бачиш м'яч, перший раз ти підходиш до м'яча. У майбутньому це все залишається, та у майбутньому, так як ти провев свої перші тренування, так ті ж помилки ти будеш робити далі. Тому я дуже рекомендую перші тренування зробити індивідуальними, а далі, наприклад, у нас є доросла група. Дуже багато людей у нас наразі ходить до дорослої групи. Ми будемо її розширяти, а на інші дні також переносити. У нас 4 корти ми відводимо під цю групу.
Три тренери, які проводять тренування, 4 корти, 3 тренери та не більш ніж 4 людини на одному корті. Зазвичай це 3 людини десь, а для максимально такого порозуміння тенісу, тренування. І триває воно 1 годину. Та приходять, вчаться всьому. 4 корти. Перший корт у нас такий для новачків. Ось, наприклад, вони прийшли на перше тренування, на друге індивідуальне, та далі хочуть ходити до дорослої групи. Це дуже цікаво, це дуже інтересно. І перший корт, він завжди працює над технікою. Там тренер, який допомагає відпрацювати саме ті навички, які потрібні на початку. А далі це вже другий корт, третій. Вони грають краще, вони тільки починають, але вони вже попадають та вони вже можуть тримати м'яч між собою. Та четвертий корт — це в нас завжди 4 людини, вони грають пару зазвичай, чи одиночні міні-турнір, як сетик один між собою.
Мгм.
Та це дуже цікаво, тому що усі борються за те, щоб попасти на той четвертий корт.
Тобто хороша така градація і прогрес.
Так.
Окрім кортів, що у вас є? Роздягальні, якийсь спортзал?
У нас є все для максимально комфортного проведення часу. Це була наша ідея, щоб люди приходили та у них не було питання, чому тут цього немає. Щоб у нас справді було все. Роздягальні дуже комфортні, великі, зручні шафи, завжди у нас чистота. Я дуже <laughs> помішана.
Прискіплива, да?
Так. У нас завжди дуже гарні способи прибирання, як средства, засоби, да.
Засоби, да.
Ми дуже працюємо над цим, бо це дуже важливо справді. Також у нас є спортзал, міні-спортзал для ОФП, для розмінки перед тренуваннями. В цілому, якщо ви бажаєте походити по дорожці, це для вас, та похудати або не похудати, а в цілому розм'ятися перед тренуванням. У нас є все для цього. Також у нас є реабілітолог наш у клубі. Це справді професіонал. Він дуже-дуже гарно, дуже багато людей ходить до нього. Та поки що тільки гарні оцінки.
Мгм.
Він у нас професіонал, та у нас є реабілітаційний кабінет та кабінет масажу. Це як у одному залі, та завжди після тренування можна прийти та зробити собі чи масаж, чи якийсь реабілітаційний комплекс.
Мгм.
Також у нас є манікюрний кабінет. Це для мам, які чекають своїх діток чи взагалом <laughs> хто хоче.
М.
Я хотів ще запитати про вашу соціальну активність. Я там недавно дізнався, що ви провели якісь турніри, і ви ці кошти передали на військових. Це Віталій Вікторович говорив таку інформацію.
Ми, якщо казати чесно, ми проводимо дуже багато таких турнірів. Іноді ми пишемо о цих турнірах, іноді ми взагалі просто від себе після турніру передаємо, бо я не хочу кожного разу, знаєте, афіширувати це, бо потім кажуть, вони це роблять так чи так. Ні. Я це роблю від себе, тому ми не все афішируємо, але ми проводили справді турнір дитячий, який усі зароблені кошти передав на нашим погребам, <laughs> за ім'я нашій громаді.
Громада, да. Я пам'ятаю, коли тільки Marina Tennis Club відкрився, ми про це написали в наших місцевих групах, і там були деякі коментарі, чи думає клуб якусь там пільгову програму для місцевих дітей робити. Тобто в цьому напрямку у вас є якісь напрацювання, ідеї, плани?
Так, я дуже завжди за розвиток дітей. Це справді дуже важливо. Так, а у нас є спеціальна програма для цього. Ми це разом з Віталієм Вікторовичем також робимо. У нас будуть проходити тренування, вони будуть проходити у обідній час десь з літа. Ну, як з літа, я думаю, вже з першого місяця літа.
Угу.
У нас будуть проходити тренування, які будуть з дуже великою знижкою або взагалі безкоштовно для дітей, які подають свою заявку та яких ми разом оберемо.
Угу.
Вони зможуть тренуватися взагалі на безкоштовній основі.
Тобто ви про це ще дасте якісь оголошення, повідомлення?
Так. Ми це робимо на перший місяць. Ми, мабуть, вже місяці 4 працюємо над цим. Ми давали таку невелику огласку про це, але не всім був комфортний час. На той момент у нас було лише 3 корти, та іншого часу у нас не було.
Мгм.
Але наразі ми відкрили 6 кортів, та ми можемо це зробити у більш комфортний час для всіх, тому зробимо дуже велику огласку. Всі будуть знати про це та будуть приходити.
І я думаю, перш ніж ми перейдемо до екскурсії по комплексу, кілька слів про подарункові сертифікати. Ви нещодавно передали для мене таку хорошу кількість подарункових сертифікатів, частину яких я виставив на лотерею, а частину я планую подарувати, ну, це я планую, я про це ще буду окремо говорити, для переможців або учасників найближчих змагань. Які це будуть змагання? Це слідкуйте в анонсах. Що дають сертифікати подарункові і які вони є?
У нас є дуже багато сертифікатів. Я думаю, там усі їх <laughs> не перечислити. Якщо людина хоче сертифікат на щось, ми це зробимо завжди. А сертифікати, які ми видаємо вам, це будуть сертифікати на оренду корту. Будь-яка людина, у якої є сертифікат, вона може прийти до нас та це йде сертифікат на годину тренування та тренуватися на відкритих кортах чи закритих кортах, з тренером чи без тренера. Це вже на її, як вона обере. Та є можливість, ракетки також входять у цю вартість. Тобто людині потрібно тільки прийти. Ракетки та м'ячики, корт, усе буде, тільки приходьте.
Тобто я хочу прийти, ну, умовно, в мене є подарунковий сертифікат на 1000 гривень, тобто на одну годину. Я приходжу, ви даєте мені ракетки, м'ячики, а тренера я додатково ще проплачу, правильно?
Якщо ви хочете з тренером, так. Це йде за знижкою також, якщо взагалі, якщо у вас є вже сертифікат, тренер буде йти зі знижкою. Тому там буде невелика доплата 600 гривень.
Це, в принципі, досить гідно.
Так.
Враховуючи, скільки тренери коштують і яку базу вони дають.
Так, це така як знижечка теж від нас, тому що ми дуже хочемо, щоб люди приходили до нас, щоб вони спробували тренування з тренером та зрозуміли, як це може бути, що можна навчитися техніці та потім грати, знаючи правила, знаючи, як потрібно що робити, а знаєте, не просто там, наприклад, прийти та попинати м'ячик.
Це дійсно.
Тому ми за розвиток правильного тенісу.
Що ж, зараз якраз триває у нас до 9 травня 2025 року лотерея, благодійна лотерея на підтримку збору «Військовий мільйон з вісником». І переможець може отримати аж 4 сертифікати погодинних на оренду корту. І, як ви вже зрозуміли, що вам із кортом також бонусом іде ракетка і м'ячики. Тому беріть участь у розіграші, завітайте до Marina Tennis Club, слідкуйте за анонсами, особливо за тим, про що вже обережно сказала Марина про цю <laughs> соціальні проекти з дітьми.
Також хочу зробити невеликий анонс. У нас планується дуже-дуже масштабний турнір з розіграшем Audi Q4 e-tron 23-го року. Це буде дуже масштабний турнір, у якому можуть прийняти участь не тільки професіонали, а й любителі середнього рівня. Це буде дуже масштабно та дуже круто.